В цьому відео хотів би поговорити про додаткове освітлення багажного відділення. З заводу встановлений лише один плафон, який знаходиться в лівій стороні багажного відділення, освітлює лише ліву частину самого багажника і там буквально трошки правої, але в кутку правої частини темно. Чомусь інженери вирішили, що одного плафона буде достатньо, хоча місце під другий плафон в самій обшивці було. Я вирішив замовити на сайті AliExpress два плафона і проводку. Чому саме два? Тому що я не знав, як буде світити цей плафон, який я замовлю, і, можливо, світло цього плафона буде відрізнятися від штатного і було би якби не окей. Тому вирішив замовити саме два плафони і проводку. І встановив ці два плафони. Тобто два плафона підключені в живиться від самого живлення цього плафона і додатково протягнутий сама проводка до цього плафона через в самому ущільнювачі. І тепер освітлення багажника доволі, <laughs> доволі якісне. Також була замовлена сітка в багажник. Вона є доволі якісною, навіть є оригінальна лейбла. Скоріше за все, це оригінал, навіть є маркування на самих оцих всіх чотирьох кріпленнях. Цією сіткою доволі зручно кріпити будь-які предмети. Наприклад, я там часто купую бутильовану воду, сюди легко заходить дві пляшки, і вона не літає по багажному відділенню. Доволі зручна штука.